Дієслово estar в іспанській мові. Як і коли його використовувати? ¡Hola, іспаномовні друзі! Сьогодні поговоримо про одне з найважливіших дієслів в іспанській мові – estar. Ви, напевно, вже чули про нього і знаєте, що воно перекладається як «бути». Але в чому ж його особливість? Давайте розбиратися разом. Що таке estar? Estar – це неправильне дієслово, яке має свої особливі форми у відмінюванні. Воно використовується для опису тимчасового стану та місцезнаходження. Відмінювання дієслова estar в теперішньому часі presente de indicativo. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos, ellas, ustedes están. Коли використовувати estar? Для опису місцезнаходження. Estar використовується, коли ми хочемо сказати, де хтось або щось знаходиться. El libro está en la mesa. Книга на столі. Estamos en la casa ahora. Ми зараз вдома. Для опису стану чи емоцій estar допомагає передати тимчасовий стан людини, предмета або погоди. Estoy feliz hoy. Я щасливий сьогодні. ¿Por qué estás cansado? Чому ти втомлений? La sopa está caliente. Суп гарячий. Для дій, що відбуваються в даний момент. Estar використовується з герундієм слова на ando і yendo для позначення дії, яка відбувається прямо зараз. ¿Qué estás haciendo? Що ти робиш? Estoy estudiando español. Я зараз вивчаю іспанську. Для вираження змін стану estar показує, що щось змінилося, тимчасово чи постійно. El café está frío. Кава холодна, раніше була гарячою. La ciudad está muy tranquila hoy. Місто сьогодні дуже спокійне. Як не плутати estar та ser? Це найпоширеніша плутанина серед учнів. Ось простий лайфхак. Ser про постійні властивості та характеристики. Хто що. Estar про тимчасовий стан або місцезнаходження, де як. Soy feliz – я щаслива людина. Це частина моєї особистості. Estoy feliz – я щасливий зараз. Моя поточна емоція.